Привіт, друзі! Мене звати Каріна. І сьогодні буде мій перший влог. Ми сьогодні з вами відвідаємо класну барахолочку, італійську, італійську барахолний музей і вуличних музикантів в Феррарі. Я сьогодні рівно дев'ять місяців проживаю в Італії. Я хочу ділитися з вами, тому підписуйтеся, не забувайте! І дивимось далі. Побажайте нам смачного, ми зробили смачну піцу, після якої важкувато ходити. Сьогодні неділя, тому тут барахолка неймовірної краси. Я зараз покажу. Боже, які стільчики, які дзеркала. В цьому провулку завжди відбувається щось цікаве. Кожної неділі є цей базарчик, і тут є безліч крутезних речей, схожих на речі з маминої скриньки. Це, мабуть, колекційні ляльки. Я маю знайомого, який їх збирає навіть. Бачила колись люстри на вішалках? Я не бачила.
З цими рибками прикольно. Мені подобається. Типу, в плані, що воно красиве, але чи я би хотіла таке купити?
Якщо б я просто повз пробігала цих сукулентиків, я б точно їх купила в коханій людині, подрузі, мамі. Вони такі милі. І як же без прикрас. Боже, це серце полонило моє серце. Буде трошки тавтологія. Кажу бурштинатого. Угу. двадцять п'ять євро бурштин. Мені дуже сподобався цей браслетик. Дерев'яний.
I don't know.
Зараз
I don't know. I don't know what my baby putting down. I thought I want a baby a long time ago. If you don't want your step, I've got to let you go. She said you shouldn't say that.
Феррара – місто велосипедів, тому ми приїхали в музей на своїх великах. Кожну першу неділю місяця усі музеї є безкоштовні, тому ми обрали археологічний через певну родзинку, про яку я розкажу трошки пізніше. Як ти вижив? Я обожнюю неймовірні стелі, розписані. Я собі як уявлю, що хтось а, таким чином з задертою головою то все розписував, дуже страшно. А це, до речі, про страшно, це є скрині, в яких поховані люди.
В цих тарілках ніхто не похований, з них їли. А, і, чесно кажучи, не уявляю, як в такій красі щось їсти, але це дуже вишукано і можна тут запозичувати чимало орнаментів а, собі для розписів, що я достатньо часто роблю. От це, до речі, я, а це, до речі, Аня, а це, до речі, <laughs> ми в музеї. І я закохалася, мабуть, це був камин, підозрюю. Бачила колись пісюнковий, що це таке? Це самовар? <laughs> Це, це якась посудина. Не знаю, дуже специфічна. Існує міф, що музей – це нудно, але для мене це місце відпочинку і для фантазії, коли ти просто приходиш і уявляєш себе тією людиною, яка ходить по коридорах, одягає те золото, срібло, і яка розглядає ці стіни як свій дім. Я обожнюю ці простори, карти на стінах і картини. І скажу більше, я тут надихаюся, також пишу вірші. В минулому я хотіла бути ювеліром і до цих пір обожнюю розглядати усі ці прикраси і запозичувати якісь ідеї. Адже історія – це дуже класний такий скарб, з якого можна хапати для себе чогось нового. Однією із причин, чому ми сюди прийшли, є фішка цього археологічного музею – це лабіринт Мінотавра, так званий, коли губишся у ньому, а насправді тікаєш від власних проблем і трошки розвіюєшся.
Що роблю? Мінотавру.
Як лабіринт Мінотавра.
Мати
Боже, який ніс тебе червоний, як в цього, як волкова. У цьому лабіринті мало знайомі люди ставали значно ближче, коли ви разом губилися у цих безкінечних стежках і намагалися вибратися. Тому подорож вийшла дійсно прикольна і дуже-дуже був інтересний день.
Що?
Що-що?
Що ходить?
Да. Ми заблукали. Ви потіть. <laughs> Ань, ти знаєш куди?
Да.
Дякую, друзі, за перегляд. Це був мій перший влог. Підписуйтеся, залишайте вподобайки і до зустрічі!